Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо самі смачні українські голубці. І перше, що ми будемо робити, це поставимо варитися рис. Рис у нас круглозернистий. Рис вариться, і ми заготовимо капусту, листочки капусти, і будемо їх парити. І щоб вони гарно попарились, ми вирізаємо серцевину і будемо відварювати капусту. І тоді листочки будуть гарно відставати. М'ясо ми беремо, перекручуємо на м'ясорубку і зробимо фарш. Моркву і цибулю ми посмажимо на олії. У нас вже прохолов, ми додаємо сюди фарш. Також додаємо жарену моркву і цибулю. Тоді гарно солимо і додаємо перчик. Перець мелений. І все гарно змішуємо. Начинка наша на голубці вже готова. Капуста попарилась, також готова. Розділила її на листочки, але треба ще відрізати ось такі корінчики. Ми беремо і отак відрізаємо. Ці я вже всі покрутила, вже вони готові. І так, тушкувати я буду в мультиварці. Перший шар я виклала їх, потім ложимо листочки лаврові. І також робимо до них заправку. Сметана. Додаємо соус томатний. У мене він домашній, він трошки рідший. Все перемішуємо.
І кожен шар ми будемо поливати цією заправкою. Далі кладемо слідуючий шар.